Так, давно не дивилися, як поживають враги. Доволі така кровава темненька колода в мене зараз в руках, поэтому подивимося, як поживає враженька. Да? Или не поживає, може.
Комусь повезе. І так. Якусь новость ви получите. Якусь получите новость про вашого врага, по поводу його роботи, по поводу його розвитку. Но вам уже все равно на самом деле, що там відбувається, того, що у вас все хорошо, все стабільно, розвивається, класно, ви йдете своїм путем. Звісно, багато на себе згромоздили історії, але, от, знаєте, вам треба побольше якось старатися відкривати очі, того, що ви не всю інформацію бачите, не бачите всієї інформації і стараєтесь взагалі не участвувати у цих всіх перипетіях. Ну, це правильно, я теж вважаю, що не причепиться ніяка зараза, якщо ти сам це не провоцируєш, не готовий. Да? Тобто, як би там людина просто так не визвірялася, всі там магічні воїни і так далі, вони всі создані для чогось. Для чогось, почему-то вони создані і дані прислані, да? Для якоїсь трансформації. Тут у вас історія просто про те, що, знаєте, не хочеться бачити правди. Да? Вам треба просто визнати, хто на самом деле являється другом, а хто ворогом. Ви загралися вже дуже сильно загралися в хорошу дівчинку, те, що, знаєте, я всім хороша, я ні з ким не враждую, я таке солнышко, всім помагаю, до всіх лечу, така вся класна по сонцю, така вся, ну, а по факту що? Ну, по факту люди ж то гніди, да? От, поэтому пора уже виростати із цієї позиції і вести себе справедливо по отношению до остальных людей. Тобто вам зробили добро, ви зробите добро, вам зробили хріново, ну, значить, хай вже там самі на себе якось пінають. Звісно же, не треба вступати в прям сильну якусь боротьбу сумасшедшу, того що все-таки все розставить по своїм містам справедливість і суд. Да? Все-таки суд буде, поэтому лучше, знаєте, обратитися до вищих сил, обратитися за справедливістю, за чесним судом рішенням, не встрявати в ці склоки. Хоча вас затягує прям якийсь скандал, в якісь склоки, але давайте ви підете все-таки по четверочке мечей, по умиротворенню, спокойствию і направите енергію дужче на свій розвиток, на свій лад. А от ці люди просто хай по суду з ними там розбираються, да, щоб вони отримали всі свої наказання.